Ім'я.
Доброго дня, шановні наші гості.
Заступник голови адміністрації Іван Михайлович Бурко.
Доброго дня, винуватці цього торжества, шановні присутні. Сьогодні по всій нашій державі Україна, а також у всьому світі святкується Міжнародний день інваліда. Саме святкування цього свята було започатковано, започатковано Організацією Об'єднаних Націй. І кожного року, саме третього грудня, кінець року, ми святкуємо це свято. І дуже добре, що в нашій державі, хоч інколи говорять про те, що і багато вже на сьогоднішній день свят, святкувань, але я рахую, що саме свято День інваліда – це особливе свято, це особливе свято, це свято ваше. Адже ви його з нетерпінням чекаєте. Адже хорошою традицією вже в районі стало те, що ви маєте можливість саме третього грудня зібратися в районному центрі, поспілкуватися з собою, поговорити, вирішити ті чи інші наболілі проблеми, наболілі вирішити питання. Саме від того,
З нагоди сьогоднішнього вашого дня. Це добре, що є такий день в календарі, де ми з вами можемо зустрітись, поговорити про наболіле, поділитися думками про ваше сьогодення, а заразом почути невирішені питання, проблеми, які вас турбують, з метою, щоб районна влада, зокрема районна рада, працювала над цими проблемами, вирішувала їх і допомагала вам в різних питаннях, з якими ви звертаєтесь до органів місцевої влади. Повідомлю, що Ратнівська районна рада в цьому скликанні створила постійну комісію. Вона була, була у нас постійна комісія у справах охорони здоров'я. Ми додали постійна комісія у справах охорони здоров'я та у справах пенсіонерів, ветеранів і інвалідів. На засіданні цієї комісії ми стараємось щомісячно розглядати актуальні питання, які торкаються вашого соціального захисту. Ми запрошуємо керівників присутніх тут служб, управління соціального захисту, пенсійного фонду чи лікарні та багато інших, і разом спільно розглядаємо питання, щодо, щоб полегшити ваше сьогодення. Коли ви звертаєтесь на особистому прийомі до голови районної ради, до заступника голови районної ради, ми ретельно працюємо над вашими зверненнями, над вашими заявами з метою, щоб те, що можна зробити в районі, воно робилося.
Відрадно, що все-таки, можливо, з допомогою керівників наших служб, а це більше всього завдячуючи їм, у районі виконується закон України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, в частині соціального захисту, зокрема інвалідів, учасників бойових дій, учасників війни. Немає нарікань на виконання закону про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Це добре. Виконуються також закони, що стосуються вашого пенсійного забезпечення, а також лікування та інших ваших можливостей.
То виходить дуже урочисто. Ви так сковано сидите, ніби у вас сьогодні не свято. Дійсно, сьогодні свято. По всій Україні відзначається Міжнародний день інваліда.
Ти відео пише? Микола Федорович Бебес.
Ми сьогодні в Заболоті, у нас стаціонарне відділення, зробили там урочистий такий святковий обід. Кругом по всіх районах такі заходи сьогодні проходять і по всій Україні. Так що це дійсно свято. І приємно, що саме для такої категорії людей, як ви, це свято зроблено в державі. Ну, в першу чергу, я щиро радий вас бачити, оскільки я очолюю таку службу, без якої, в принципі, ви, ну як, не вирішуєте своїх питань, не маєте матеріального достатку, не маєте хорошого настрою, не маєте хороших друзів і так далі. Ну, наша служба надзвичайно цікава. Справа в тому, що вона займається від народження дитини до проводів, так скажемо, туди вже Царство Небесне. І саме головне, що ми втілюємо в життя всі закони, які приймає держава по соціальному захисту різних верств населення. І саме ви така категорія, на яку повинна держава звертати найбільше уваги. Тому що якщо людина здорова, має сильні руки, має міцна тисяча сімсот інвалідів третьої групи і двісті сімдесят три у нас інваліди дитини. Саме болюче, коли дитина інвалід. І треба нам все робити можливо, щоб ця сім'я не відчувала якогось некомфорту, відчувала достаток і так далі. І ми намагаємося це зробити. Ну, крім того, що ми відповідно втілюємо різні пільги для вас, виплачуємо в основному
Цифри просто приводив.
Надія
Надія Федорівна
Знаєте, хочу сказати такі
Федорівна
Романюк.
слова, що коли приходжу на зустріч з ветеранами, з інвалідами, завжди отримую від вас дуже багато позитивної енергетики, тому що ви особливі люди.
Романюк.
І поспілкувавшись з вами, Відчуваєш, що ті проблеми, з якими ми кожен день працюємо, живемо, вони відступають на зу-, на задній план через те, що здаються абсолютно невагомими в порівнянні із тими проблемами, з якими живете ви повсякчас. Я особисто завжди захоплююся Валентиною Пегасівною, тому що, знаєте, для мене ця жінка особлива, особлива тим, що я завжди бачу на її обличчі посмішку. А це так важливо в нашому житті, тому що проблем у нас у всіх вистачає. А вона знаходить мужність бути завжди активною, бути завжди в русі життя і не здаватися тим проблемам, з якими, я знаю, в її житті дуже багато. Це свято, яке ми сьогодні відзначаємо, для мене теж воно особливе, тому що в мене тато інвалід першої групи, і я не понаслишки, а кожен день бачу, яка це біда і які це проблеми. Тому наша селищна рада дуже велику увагу приділяє саме ветеранським проблемам.
Світлана Світлана Миколаївна Савлук, голова районної ради організації Червоного Хреста.
Шановні запрошені, шановні гості сьогоднішнього дня, дозвольте мені привітати вас всіх зі святом. Знаю, непроста і нелегка ваша життєва стежина. Доля подарувала вам тяжкий тягар, хворобу, з якою непросто і нелегко справитись. Тож наснаги вам, терпіння, сили. Нехай Господь Бог дає вам здоров'я і силу. Матінка Божа повсякдень надає вам міцного здоров'я, щастя, тепла, любові, затишку, достатку, благополуччя вам і вашим сім'ям. Ну, зі святом ще раз. І, звичайно, на свято ми завжди привикли дарувати один одному скромні невеличкі хоча б подаруночки. Тож на пам'ять про сьогоднішній день ми принесли вам скромні, як я казала, невеличкі подаруночки. Дівчата, подаруйте всім, щоб пам'ятали.
Ну, Червоний хрест.
На нашому святі присутня людина, старанням якої у дві тисячі п'ятому році створено осередок інвалідів загального захворювання. Для багатьох з вас вона стала не лише керівником осередку, але й порадницею, подругою, лікарем, психологом. Двері цієї людини відкриті для всіх, який потребує допомогу і підтримку. Ну, звичайно, ви всі її знаєте, це Валентина Пегасівна Коротинська, яку і запрошую до слова.
Ви знаєте, коли дивлюсь на всіх людей, мені здається, що то просто-напросто продовження того всього, чим я живу, чим я дихаю, кого я знаю. Я знаю про всі ваші біди, я знаю про всі ваші проблеми. Я стільки багато спілкуюся з вами, що, чесно кажучи, буває деколи забуваюся про своє. І то дає сили жити, дає сили просто-напросто ходити по світі і радіти від того, що ми живемо просто одним днем. Сьогодні від ранку до вечора прожили, і слава Богу. Тому що ті проблеми, котрі є е, в людей, то вони не, не настільки... Ну, та й ладно з тими проблемами.